Доброго вечора. Час новин на телеканалі М-студіо. В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне. БТІ не чіпатимуть. Вантаж під назвою «Смерть». Про болячки українців стане відомо всім. Жінку з дітьми позбавляють даху. Допомога на телят на церковній висоті. Закарпатці і чехи збиралися на пиво. Депутати відхилили законопроект Кабміну про введення з 2013 року альтернативних державним приватних БТІ і прийняли інший документ, в якому прописані такі головні зміни. Обов'язковою стане тільки первинна інвентаризація об'єктів, наприклад, при прийнятті будинку в експлуатацію або держреєстрації прав власності, а проведення інвентаризації при зміні власника не обов'язковим, але можливо за бажанням, наприклад, покупця житла. Зараз без довідки БТІ нотаріус не завірить договір купівлі-продажу, дарування, міни. Тарифи БТІ, як і раніше, будуть встановлюватися місцевими органами влади. Верховна Рада ухвалила кабмінівський закон про зайнятість населення, який повинен вступити в силу з 1 січня 2013 року. Весь шлях він пройшов за рекордно короткі терміни, менш ніж за півтора місяці. На думку авторів закону, він вирішує три основні завдання. Стимулює роботодавців, щоб їм було вигідно створювати робочі місця, практично дає путівку в життя молодим і підтримує людей зрілого віку, яким складно конкурувати на ринку праці. Роботодавцям зменшили податки, для звільнених з першого дня передбачили грошові допомоги, а тим, хто їде працювати в село, пообіцяли квартири і підйомні. Протягом багатьох років жителі деяких міст та сіл Закарпаття, ризикуючи власним життям і здоров'ям, мешкали поруч із небезпечними речовинами. Самим вивезти сотні тонн пестицидів та отрутохімікатів, які залишилися у спадок після розпаду колективних господарств, на їхніх угіддях можливості не було. Хоча зараз питання зрушило із мертвої точки. Світлана Комлєва про ситуацію у деталях.
У респіраторах та спеціальних захисних костюмах робітники працюють лише по 4 години на день. Зранку з 5 і до 9, поки сонце не таке палюче. Така екіпіровка захищає від можливих шкідливих випаровувань у випадку розгерметизації залізобетонних контейнерів, у яких вже багато років зберігаються отрутохімікати. Нині вони вже непридатні для застосування. Колись цією хімією обробляли поля від шкідників.
Це пестициди, засоби захисту рослин. Після десь в 90-х роках, після розпаду колективного господарства, значить, спадок нам це залишилося. Значить, у 2007 році із металічних бочок було перетарено у спеціальні контейнера залізобетонні дану речовину.
Якими б герметичними не були такі ємності, з часом на стиках почали утворювати щілини. Отрутохімікати, які крізь них просочуються, несуть потенційну загрозу для здоров'я населення.
Точно визначити, яку шкоду вони могли привести, важко сказати. Того, що вони є всі невизначеними, і вид, і хімічний склад цих ядохімікатів є невідомий. Тож важко судити, Наскільки негативними вони могли бути для населення. Але те, що вони би були негативними, це однозначно.
Питання вивозу агрохімікатів багато років було актуальним для жителів Великих Лучок. Втім, вирішити цю проблему вдалося зовсім нещодавно.
Тільки у 2011 році були виділені Кабміном кошти для відбору цієї речовини і подальшому вивозу її з території населеного пункту.
Небезпечні роботи виконує київська фірма, яка виграла тендер, котрий проводило Міністерство екології. В їх розпорядженні є необхідне обладнання та відповідне для подібних робіт оснащення. Після того, як шкідливі речовини перетарять в інші ємності, попередні продезінфікують. Останню порцію отрутохімікатів, а це близько 45 тонн, планують вивезти з населеного пункту вже в найближчі дні. Далі небезпечний вантаж вирушить до Польщі, де й буде утилізований.
Уже незабаром про хвороби будь-кого із українців може дізнатися весь світ. Уряд почав нібито добру справу зі створення загальнодержавного реєстру усіх пацієнтів. Розробники сподіваються, що така комп'ютерна безпека, зокрема, не дасть нікому підробляти медичні картки. Але водночас це зробить українців вразливими. Звичайними продуктами будь-яку людину можна буде вбити чи просто відправити на кілька тижнів на лікарняний. Для цього треба просто мати доступ до вашої медичної картки та знати історію хвороби. Наприклад, придбавши закриту міліцейську базу «Скорпіон», в якій зібрані всі наркозалежні українці. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Жінку з дітьми позбавляють даху. Допомога на телят на церковній висоті. Закарпатці і чехи збиралися на пиво. На чиєму боці закон? Саме це питання турбує жительку міста Тячева, котра в будь-який момент може залишитися без даху над головою разом із своїми дітьми. А все через неоднозначні судові рішення про право власності на квартиру в розпайованому гуртожитку. Власник паю, тобто квартири, в якій проживає мати-одиначка, хоче продати житлову площу. Останню, звісно, не влаштовує такий стан речей, до того ж вона там прописана. У цій заплутаній історії розбирався Юрій Павлишинець.
Гуртожиток на вулиці Леонтовича, 3 зараз практично порожній. А раніше тут в 20 квартирах проживали робітники радгоспу імені Леніна. Зараз же заселені тільки три квартири. Тут і мешкає у постійній тривозі пані Віталія, яка з дня на день може опинитися на вулиці разом зі своїми дітьми, яких у неї аж шестеро.
Я проживаю тут з 86-го року. Отримав квартиру батько, який працював у радгоспі імені Леніна на той час. Проблема в тому, що будинок розпаювали, і зараз справа знаходиться в суді про моє виселення і про скасування договору куплі-продажі.
Процес розпаювання зачепив і житловий комплекс. Хоча за правилами гуртожиток мав перейти на баланс міста. Таким чином, власники паїв отримали не тільки квартири в гуртожитку, їм дісталися й мешканці цих квартир.
Ну, я їм якраз і задавала питання, що з людьми їх розпайовували.
Ну, одні погодилися з тим і вийшли з гуртожитку. Ну, а вона, маючи дітей, вже живучи там, вона не має куди піти. Вона мусила лишатися і боротися за своє право на проживання.
Отож, середньовічна практика, коли земельні наділи роздавались разом з людьми, повертається. Жінка звернулася у суд, розуміючи, що її права порушують. Вона сподівається на позитивний результат судового процесу.
Вона була вселена в гуртожиток відповідно до постанови спільного засідання дирекції та комітету профспілки радгоспу імені Леніна міста Тячів. Вона, значить, виділити житлову площу для сім'ї Шкелебей гуртожитку по вулиці Леонтовича, 3, квартиру з двох кімнат за номером 1. От тут є оригінал.
Справа б не дійшла до суду, якби мешканці гуртожитку та пайовики дійшли спільної згоди. Та в тому й проблема, що цього не сталося. Більшість, розуміючи безвихідність становища, з'їхали зі своїх квартир. Та пані Віталії нема куди переїжджати.
Я розмовляла з його мамою, коли ще мама була власницею. Мама згодна була продати. І я згодна була виплатити суму, яка була на сертифікаті, 4 800 тисячі гривень, і брала всі витрати на себе.
Як тільки право на пай перейшло до сина власниці, добитись порозуміння з ним неможливо.
Він хоче мого виселення, Павлюк, і все. Він сказав, що йому треба квартиру, так як він не має де проживати, хоча в нього два будинки продав і в третьому проживає.
Для підтвердження та захисту вже своїх прав пайовики звернулись у суд.
Суддя виніс законне рішення, суддя молодець, виніс законне рішення, але вони на тому не зупинилися. Вони у лютому 2005 року звернулися, рішення лишилося в силі, рішення не скасовано, вони звертаються у суд ще раз визнати право власності і зобов'язати зареєструвати за ними майнові паї.
Незадоволені негативним для себе судовим рішенням Мельника від грудня 2004 року пайовики через 3 місяці повторно звертаються в суд. Справу вів інший суддя, Решетар, який прийняв рішення на користь пайовиків. Та проблема в тому, що попереднє рішення не було скасованим. По справі були винесені й додаткові судові рішення. Її розглядав навіть Верховний суд України, але тоді мова йшла про нумерацію квартир. Вийшло так, що за паном Павлюком чомусь закріплена квартира номер 4, а пані Віталія проживає у квартирі номер 1. Та пайовик посилається на плутанину в БТІ і вимагає закріплення за ним права власності на квартиру Віталії Шкелебей. У цій плутанині пані Віталія бачить свій шанс, бо інакше їй буде не солодко.
Я не маю, в мене це є одно єдине житло, в мене діти, шестеро дітей. Добре, син дорослий, або ж з цими малими, куди я піду? Я іншого житла не маю.
Зараз сторони активно готуються до нового суду, тож на чиєму боці буде закон, покаже час.
Як це – жити на вибухівці? Можливо, відповідь на це запитання варто шукати на вулиці Тельмана в Ужгороді, де вже багато років поспіль компактно проживають роми. Справа в тому, що під колись кочівниками, а тепер повноправними городянами міста розташована газова труба, що, як показує практика експлуатації газових мереж обласного центру, може вибухнути будь-якої секунди. Мар'яна Мартин вивчала питання.
Ще в 70-ті роки роми, що проживали по вулиці Тімірязєва, вимушені були перебратися з власного житла, адже тоді одного дня їхні помешкання знесли. Тоді для поселення вони обрали вулицю Тельмана. Там на глибині 2 метрів проходить газова труба.
Газопровід високого тиску, і на цьому газопроводі построїли циганський табір. Якщо подивитись на ці дома, на ці лацюги, що там, як люди живуть і що вони там витворяють, що розводять костри, і не дай Бог.
Роми кажуть, що давно знають, що там небезпечна ділянка. Та що робити? Жити нема де. Ті бараки, котрі їм уже 10 років обіцяють, ніяк не з'являться.
Не пускали на нашу землю нас уже назад. Мы не могли туда идти, потому что у нас домов не было. Обещали другие дома. Вот там вот Миная, где мост, там хорошие дома тоже были нам построили. Они их продали.
Окрім того, що проживають роми майже на газовій трубі, над ними ще й провисають електричні дроти. Мешканці будинків, які розташовані напроти бараків, скаржаться, що від ромів багато галасу та бруду. Та от як бути без бруду, якщо нема води, відповідають цигани.
Діти хочуть у чистоти бути, діти грязні ходять у нас, води нема, одна колонка на цілий табор є.
Люди обурені. Кажуть, на них ніхто не звертає уваги, ніякої допомоги, захисту від держави, тільки знущання та обкрадання баронами.
Все гроші забирають барони і не построять нам воду. А воду хочуть діти, вот смотрите, скільки там є.
Побудовані циганські табори тут незаконно, жодних документів на них нема, та ще й щорічно будиночків стає більше.
Дане поселення воно є в межах санітарної червоної захисної зони, оскільки червона зона вона вказує про наявність того, що там має бути магістраль загального, міського призначення.
Поселення на газовій трубі складає насправді серйозну небезпеку, адже якщо при спорудженні наступного помешкання цю трубу зачеплять, то наслідки можуть бути непередбачуваними.
Власники телят сьогодні можуть заробити по 750 гривень. Саме така сума державної дотації для власників молодняка великої рогатої худоби. Аграрні експерти вважають, що це єдиний шлях до нарощування поголів'я і відродження тваринництва. Щоправда, селяни та фермери чомусь не поспішають отримувати державні гроші. Чому? Дізнайтесь далі.
Цього літа в дію вступило положення про дотацію, згідно з яким власникам молодняка виплачуватимуть за утримання телят додаткові кошти. Для цього селяни мають подати відповідні документи в органи місцевого самоврядування та отримати гроші.
Документів не можна сказати, що дуже багато треба для людей. Це паспорт худоби, паспорт громадянина і копія ідентифікаційного коду і копія збіркнижки. То ці документи легко зібрати.
Кошти виплачуються через кожні 3 місяці від подання документів на новонароджене теля до досягнення ним 11-місячного віку. На момент першого подання документів нараховуватиметься 250 гривень за одну голову молодняка віком від 3 до 5 місяців, 500 гривень за молодняк віком від 6 до 8 місяців, 750 гривень, якщо теляті виповнилося від 9 До 11 місяців включно. Для нарахування через кожні наступні 3 місяці чергової суми дотації в розмірі 250 гривень треба повторно звернутися у місцеву раду. Нещодавно дотацію відкоригували.
Дія постанови набрала більш ширший об'єм. Буде проводитися оплата молодняка віком до 15 місяців у розмірі 1 тисяча гривень до 15 місяців, там відповідно 750, 500 і 250 гривень.
Програма спрямована на збереження поголів'я і розвиток тваринництва у державі. Селяни скаржаться, що сьогодні дуже нелегко і недешево утримувати молодняк.
І важко кормити, і корми дорогі, і сіно убирати, і техніка дорога, бензин дорогий. А телят продати дешево.
Хоча програма вступила в дію ще на початку літа 2012-го, та у Воловецькому районі тільки близько 10% селян забрали свої кошти. Одні майже нічого не знають про дотацію, інші часу і можливості не мають поїхати за своїми грошима, а третіх у банках запевняють, що у них немає коштів.
На жаль, по відгуках селян, тобто отримувачів безпосередньо цієї допомоги Ощадбанком, ця робота проводиться не в повному об'ємі, тому що є жалоби, частина громадян отримали кошти, а частину з невідомих мені причин не отримали. Ощадбанк пояснює це відсутністю коштів, хоч кошти державним казначейством на їхні рахунки перераховані в повному об'ємі, тобто в сумі 85 тисяч.
Чиновники сподіваються, що державна програма, крім нарощування поголів'я та збільшення обсягів виробництва молока, сприятиме розвитку селянських господарств.
Цієї неділі високопреосвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський, звершив освячення звичайних храмових куполів та хрестів на Свято-Троїцькому храмі, що в Мукачеві, незвичайним чином. Особливість дійства в тому, що архієрей освячував їх, піднявшись в корзині спецзасобу на висоту куполів. Про цікаві факти з місця подій розкаже Наталія Азаренкова.
Дорога владики до церкви була встелена пелюстками троянд. Багато вірян зібралось, аби поглянути власними очима на унікальне освячення куполів. Та й архієрейська служба – подія небуденна, тому маленька дерев'яна церква просто не вміщувала всіх охочих побачити дійство. Батьки привели дітей, аби ті отримали частку архієрейського благословення, та й самі прийшли за спокоєм душі та прощенням.
Плачом приймаю цю службу. Таку службу я оставляю все, свій храм і йду сюди, тому що я знаю, що то значить архієрейська служба. То є великоє для душі, для здоров'я, для всього, для всього.
І тоді всі гріхи прощаються, і людина чувствується легше, здоровішою. І благодать Господня присутствує на всіх путях.
Віряни прикрасили корзину підйомного крану композиціями живих квітів. Робили їх буквально під час служби, аби квіти не встигли зів'янути завчасно. І ось кульмінація. Владика Феодор піднімається над церквою для освячення куполів.
Після такого в неабиякому захваті та натхненні віряни ділились враженнями із нашою знімальною групою.
Я присутствував на всіх, де владика освячення робить. Такого ще не бачив, щоб з висоти такої владика освячував хрести і купола.
Мені дуже сподобалося, як освячували купола, як зустрічали владику. І взагалі, ну, гарно дуже співає хор.
Після дійства владиці Феодору довелось неабияк постаратися, аби дійти до нашої знімальної групи і дати коментар, адже віряни не відпускали його навіть після урочистостей. У коментарі владика розповів про унікальність такого освячення та його причину.
Таке освячення вперше в історії нашої єпархії, а склалося воно так, тому що коли були готові купола і хрести, я був у відрядженні. І тому я дав благословіння, щоб поставили купола, що ми потім освятимо якимось чином. І порадившись з настоятелем, таке незвичайне було освячення, коли на вишці піднялися прямо на висоту самого хреста, і звідти освятили і купола, і сам храм, і народ, який стояв внизу.
За зелене місто депутати Мукачівської міської ради разом із працівниками апарату міськвиконкому зняли костюми та краватки, озброїлися лопатами та вийшли на толоку. На цей раз обкопувати дерева в мікрорайоні Росвигово. Разом з ними на суботнику були присутні і наші журналісти.
Ось так, незважаючи на палюче сонце, депутати міської ради та працівники міськвиконкому вирішили рятувати дерева від спеки.
Тут висаджені сакури, і внаслідок того, що вже багато тижнів є така аномальна спека, ми вирішили підкопати ці дерева і сьогодні їх полити.
Втім, основна мета цієї акції – привернути увагу громадськості. Адже для того, аби Мукачево залишалося найзеленішим містом Закарпаття, необхідно, аби кожен житель доглянув принаймні деревцята, що посаджені біля нього.
Ця акція нічого не варта, якщо не відреагує громадськість. Кожний поруч біля себе, на своєму робочому місці. Ми закликали тим самим і керівників підприємств, установ, організацій міста Мукачева, а саме головне – мешканців приватних осель, поруч біля яких ми садили вчора зелені насадження. Зверніть на це увагу, покосіть траву, обкопайте дерево, підлийте його, а тим самим збережемо зелені легені для нашого міста.
На цей раз депутати обкопували дерева в мікрорайоні Росвигово на вулиці Яна Амоса Коменського. Тут раніше висадили 170 дерев.
Дуже приємно, що наше Мукачево зелене. Я знаю, що всі, хто туди приїжджають, мої знайомі, які приїжджають із-за кордону, дуже їм приємно вражені тим, що наше Мукачево дуже озеленене, дуже гарне, як кажуть, настояще європейське місто. І нам дуже це приємно чути від наших закордонних даже товаришів, знайомих.
Доки депутати активно працювали, місцеві жителі проходили повз, а дехто навіть оцінював зроблену роботу.
Я думаю, що не так ми мали обкапувати, як зараз тут обкопали. Реально, що є і трава, і бурян. Ну, в принципі, з того боку добре, вижу, некоторі міста обкопали, або
А ви чому не взяли лопату в руки, не прийшли показати, як треба?
Я з роботи йду. От тому то є маленька проблема. От я би з радістю даже приветствую, поддерживаю таке, що так у нас таке місто процвітає.
Обкопавши дерева, їх полили. Подібні акції та толоки стали вже традиційними для депутатів міської ради. Втім, найважливіший результат буде тоді, коли поряд з депутатами на толоках працюватимуть і жителі міста.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, каже народна мудрість. Ну а там, де смітять, прибирає австрійська фірма, котра вже кілька років працює на Закарпатті. Чи стали чистішими села, зокрема Мукачівського району, цікавилися наші кореспонденти.
Довгий час Закарпаття просто тонуло у відходах. Несанкціоновані сміттєзвалища по селах були звичним явищем. Доки тут не почала працювати австрійська фірма. З того часу на Закарпатті з твердими побутовими відходами почали боротися по-сучасному. Австрійська фірма прийшла в села Мукачівського району. Для того, аби в селі Жнятино люди могли вивозити сміття по-європейськи, сільська рада протягом довгого часу намагалася залучити фірму, яка добре зарекомендувала себе на Закарпатті. Показово, що самі ж жителі запрошують компанію прибирати їх населений пункт. Так було і зі Жнятином.
Ми допомагали їм заключати договори, розношувати ящики в селі. І кажу, що ми тепер дуже задоволені.
Сільський голова відзначає, вже за кілька місяців роботи видно результат. Село стало охайнішим, а люди навчилися поводитися з відходами. Зараз вже 70% жителів Жнятина уклали договори з фірмою. Ця робота ще триває. Ті, хто вже зміг відчути переваги європейського збору сміття, діляться враженнями.
Все, що мені не потрібно, я <laughs> кидаю у ваш ящик і без проблем.
Удобніше, ну та як, звісно, <laughs> удобніше.
Чому?
Практичніше, красивіше.
Жнятино – не єдине село, де відбувається цивілізоване вивезення сміття. З кожним роком все більше населених пунктів Мукачівського району та й Закарпаття загалом прагнуть зробити свій рідний край чистішим. А наступним кроком збору твердих побутових відходів має бути роздільний збір сміття.
Вже вдруге в обласному центрі відбулося свято побратимів Ужгорода та чеської Іглави. Цьогоріч ужгородці та чехи зустрілися на фестивалі пива в обласному центрі. На заході можна було побачити цікаві конкурси, естафети та просто дружні стосунки. На святі побувала Ірина Ващук.
День чеського побратимства пройшов на ура. До обласного центру прибуло близько 120 іноземних гостей, які були учасниками та гостями фестивалю співдружності. Такий захід в Ужгороді проходить уже вдруге і, за словами очевидців, справді об'єднує людей.
Дуже добра співпраця між Закарпатською областю і регіоном Височина, а також між Ужгородом і Іглавою.
Важливою подією стало відкриття пам'ятника відомому чеському персонажу, бравому солдату Швейку. Таким чином чехи залишили свою візитівку у нашому краї. Щоб підтримати таку літературно-скульптурну акцію, активісти Ужгорода оживили літературного героя.
Функції, щоб всім було весело, так, і Історичне відтворення цих двох персонажів також є одною з наших функцій.
Ну, ще наша функція — давати інтерв'ю, отак махати в камеру, посміхатися і вітати зі святом того, що поважають все-таки чехів у нас на Закарпатті.
Презентували громадськості монумент автор міні-Швейка, скульптор Михайло Колодко і Ріхард Гашек, онук Ярослава Гашека, автор книги. Він розповів, що встановлення скульптури в Україні – велика честь для нього.
Všechny principy a symboly tady nastupují a je to zajímavé a je to propojené s tím Švejkem.
Дуже знаковим є те, що тут, на Україні, в Ужгороді відкривають пам'ятник бравому солдату Швейку.
Tady Ukrajina má jeden z nejhezčích vlastně fenoménů Švejk, což je taková encyklopedie.
Це жива енциклопедія. У наших двох країн є багато спільного.
Далі святкування перемістилося до річки, де розпочалися пивні змагання. Українська і чеська команди мірялися силою у перетягуванні діжки з пивом через Уж. В результаті перемогла українська команда. Потім бочку з напоєм переправляли з одного берега на інший.
Чеською Республікою у нас дружба вже досить давно. Ми з 2000 року маємо місто побратим Чеська Ліпа, а у 2010 році була підписана угода про співпрацю з містом Іглава, край Височина. І на протязі цих 2 років дружба розвивається в такому позитивному напрямку. Ми зустрічаємося як на нашій території, так і на території Чеської Республіки в місті Іглава.
Варто сказати, що співпраця з краєм Вісочина на Закарпатті відбувається у різних галузях. Наразі заплановані різні спільні проекти організації спільних реабілітаційних центрів та медвідділень.
Коли наша делегація на чолі з головою обласної ради була у місті Їглава, ми знайомилися з роботою, вивчали навіть, я би сказав, роботу станції швидкої допомоги. Хочу від себе сказати, що це просто на височайшому рівні організована робота.
Співпраця із Чеською Республікою відбувається не тільки на міському рівні, а й на обласному. Уже 5 років обласна влада підтримує із містами-побратимами партнерські відносини з метою покращення рівня життя у краї. Спільними силами в обласному центрі буде введено в експлуатацію парк Масарика. Також заплановане будівництво закладів освіти, школи в селі Лазощина та реорганізація школи в Малій Копані. Йде мова і про цілий ряд інших важливих проєктів.
Щорічно 6 від 6 до 10 об'єктів вводиться в експлуатацію завдяки нашій спільній праці краю Височина і грошам, які вони жертвують на українські соціальні об'єкти, і грошам обласної ради, і ці спільні проекти працюють. Ну, треба відмітити, що це одна частина тої великої співпраці. Є велика духовна частина співпраці. Сьогодні був вручений медвідь, наш закарпатський символ людині, яка представляла якісну Чехію, привозила сюди музикальні фестивалі, виставки, кухню чеську. Це якби важливо.
Після відкриття пам'ятника та спортивно-пивних змагань відбулися урочисті привітання. Чеським гостям вручили символічний подарунок – дерев'яного ведмедя з діжкою пива. За словами організаторів, такі заходи стануть хорошою традицією на Закарпатті.
На цьому у мене поки що вся інформація, проте вже 10 липня ви дізнаєтесь про наступне. Кому на дурняка жити добре, про соціальні виплати, як доїхати у Воловець, коли нема дороги, важка доля, про життя тячівських жебраків. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я прощаюся з вами. На все добре.